Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої 6 соток, Одещина. Сьогодні в нас 22 березня, і ми з вами давненько не бачились. Не з моєї волі, так склалось. То погода, то здоров'я. Коротше, без великих прелюдій приймаємось за роботу. Сьогодні запланувала обрізку ось цих ялівців. Це ялівці Скайрокет. Ну, ось так вони виглядають до обрізки. Спочатку попрацюємо пилкою. Молодий приріст дуже гарно стрижеться кущорізом, але чим глибше всередину, цей інструмент вже не справляється. Цьому ялівцю років з 10, а стригти я його почала пару років назад, тому всередині дуже товсті гілляки. Все, що товше 10 десь міліметрів, ріжу секатором. Деякі гілки приходиться відрізати гілкорізом. Взагалі-то скельні ялівці дуже добре відгукуються на стрижки, але починати треба все ж таки з малого віку. Але ж все приходить з досвідом. Коротше, мій висновок. Якщо садите хвойні рослини, обов'язково гугліть його характеристики. Так, і ось що в мене вийшло. Це, звісно, не кінцевий результат, це тільки майбутнє, нариси такі, майбутньої якоїсь фігури. Ось так іде, ось так іде, і вище ось так іде. Фокусується на руку. Я його дуже зменшила по висоті. Так, і був в мене маленький. Ну, ми його зробили геть маленьким. Колись, можливо, це буде така кулька на штамбіку. Так, далі в нас ще один в черзі претендент. Будемо обстригати оцей <clears throat> кипарисовик лавсона. Ось такий він, наче гарний, але він виріс Вже дуже високий, мені тут він не потрібен. Взагалі-то оці два куплялися разом. І я так вважала, що вони будуть по формі однакові, тільки по кольору різні. А так вони геть різні. Тому ось тут один стовбур, такий здоровецький. До речі, цим ялівцям, ну, вони куплялись геть маленькі, сантиметрів по 30. Оце вони наросли за 5-6 років. Тобто вони досить швидко ростуть. Так, ну, можливо, його треба було стригти якось, але оцей зелений лавсона, він формує сам себе. Я його не чіпаю. Хоча, можливо, вже треба. Але ж ці гони ось такі довгі пагони, вони розходяться. Ось там всередині вони всі в мене вже такі подв'язані на чулках, на капронових колготках. Це саме краще підв'язки для хвойних. Вони не вростають в дерево і тягнуться. Тому ця туя мені налягла <clears throat> на даніку. І коли якась непогода, негода, вона всі оці гіляки всі лежать. Коротше, будемо її зменшувати. Також дуже зменшувати. Ще попереду мені треба лейланди оці, які взимку попадали. Також я їх зменшу по висоті. Ну, можливо, як ці менші. Можливо, трошки вище залишу. Бо такі погоди, в них коренева дуже близько до поверхні, і таку нагрузку при наших вітрах не витримує така маса зелена. Тому в цьому році все стрижемо. Отакий сьогодні контент. Взагалі-то кипарисовики Лавсона мають різні сорти. Коли купляла, то дивилась тільки на забарвлення хвої, тож назву сорту я втратила. Правда, по картинкам в інтернеті думаю, що це сорт Івон. І по характеристикам він росте десь до 7 метрів заввишки. То такий кінг-конг мені тут точно не потрібен. На відміну від ялівця попереднього, цей кипарисовик різать, чесно кажучи, одне задоволення. Хвоя дуже м'якенька і дуже ароматна.
Ще я люблю робити різдвяний декор, і хвоя саме цього кипарисовика, окрім того, що має яскравий зелений колір з золотавими кінцівками, вона не втрачає його, навіть коли підсихає, враховуючи, що вінок на дверях квартири прикрашає десь, ну, мабуть, з місяць. А якщо такий віночок повісити на вуличні двері будинку, то може висіти, мабуть, допоки не набридне. Так, в цій справі головне частіше відходити і дивитись на відстані. Так краще видно, де ще треба підрізати, щоб зберегти симетрію нашої фігури. Так, і ось такий результат в мене вийшов. Ось така рослинка в мене вийшла. Я зменшила його, мабуть, на третину. Зараз поміряю. Ні, ви знаєте, наполовину. Так, побачимо, як він буде розвиватися. Може, ми подивимось, там такий дуже гарний стовбур. Може, вийде якась топіарна фігурка з неї. Побачимо по результату. Взагалі-то кажуть, що не можна більш 30% рослини знімати, може загинути. Ну, будемо сподіватися, що з нею буде все гаразд. От, і наступного разу я відв'яжу оцей кипарисовик і також зменшу його в об'ємі. Так, не прибрала ці панчохи. Так, тут так <clears throat> швидко не вийде. Вже я не встигаю. Наступного разу це будемо все робити. Ось такі прикраси садочка. Ну і на цьому я з вами прощаюсь. Всім бажаю тихих ночей, менше сирен тривог, бо, чесно кажучи, ми тут в Одесі трохи вже змучились. Всім добра, тримаємо садовий стрій.